Вітаю вас на першому автомобільному. Ви дивитесь програму «Мобільний автоадвокат». Як завжди для вас працюю я, Юлія Соломатіна. І сьогодні гість нашої студії Будник Сергій Іванович, генерал-майор міліції, виконуючий обов'язки першого заступника начальника департаменту ДАЇ МВС України. Вітаю.
Добре.
Все вірно назвала?
Так, саме так.
А сьогодні тема нашої програми – Загальнонаціональний форум з питань безпеки дорожнього руху. Якщо ви прагнете долучитись до нашої бесіди, будь ласка, телефонуйте 206 56 60, код Києва 044, або ставте свої питання у соціальних мережах Facebook, Twitter та Контакт. Усі посилання на сторінки першого автомобільного ви знайдете на сайті 1auto.tv. А Загальнонаціональний форум з питань безпеки дорожнього руху – це в нас тема на найближчі 9 програм. Вже з наступної програми у нас буде правозахисник Володимир Караваєв. Він буде коментувати також цю тему. Будемо вже розглядати питання, адже 15 квітня вже починається в нас.
Робота організаційного комітету. Ми сьогодні просимо всіх небайдужих до цієї проблеми громадські організації, окремих громадян, представників державних органів висловитися з цього приводу щодо кандидатів до цього організаційного комітету, який ми зберемо після 15 квітня з метою вироблення конкретних питань, конкретного порядку денного цього форуму.
Так, ми зараз детальніше перейдемо до цієї теми. А пане Сергію, через певні події у нашій державі за останній час довго не спілкувались, не бачили працівників Державтоінспекції на вулицях. Вже більшість водіїв навіть звикли, що патрулів немає. До вас питання, що відбувається за останній час на дорогах і яка зараз аварійність? Чи є якась статистика у вас?
Ну, звичайно, ми відповідно до законодавства ведемо державну статистику, відповідаємо згідно закону за її достовірність. Тому я хочу поінформувати наших телеглядачів про те, що ситуація з аварійністю на наших автошляхах, на жаль, погіршилася протягом перших 3 місяців, так, перший квартал цього року.
Це з нового року.
Це офіційна державна статистика, і ми сьогодні маємо приблизно на 11% більше дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і на 21,8, на 11,2%.
На 11 чи це порівняно з минулим роком?
Порівняно з таким самим періодом минулого року. Так само маємо на 21,8% більше загиблих в цих дорожньо-транспортних пригодах та приблизно 9,2% поранених. Якщо говорити про цифри конкретні, то треба сказати, що в минулому році за 3 місяці загинуло на наших шляхах 764 особи, то в цьому році, на жаль, ця цифра становить 934.
Поранених 6119 в минулому році і 6811 в цьому році.
Це дорожні умови чи відсутність, як ви кажете, стримуючого фактору?
Я думаю, що тут комплекс заходів. По-перше, в минулому році ми досягли певних позитивних зрушень в тому плані, що організація роботи Державтоінспекції, ті заходи, які вживалися іншими державними органами щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, а так і також не останній фактор – це погодні умови. Всі ми пам'ятаємо минулий рік, початок весни. І, звичайно, в цьому році зима була більш м'якша для нас, і тому, на жаль, це призвело до того, що кількість ДТП збільшилася. Ну і крім того, через певні події було зменшено, скажімо, ефективність діяльності Державної автомобільної інспекції, що також негативно вплинуло на рівень безпеки дорожнього руху. Звичайно, нам необхідно звернути увагу і на людський фактор, який серйозно вплинув на тяжкість наслідків ДТП. Тобто це та неповага до, в першу чергу, закону, правил дорожнього руху, а також неповага до один до одного учасників дорожнього руху. Це стосується і водіїв, які є сьогодні основними винуватцями всіх дорожньо-транспортних пригод, приблизно 80% стається з вини водіїв транспортних засобів. Це в першу чергу перевищення швидкості, це найголовніша причина. І в цьому році вона навіть має показник дещо вищий, ніж в інші роки. За перший квартал цього року це приблизно 27,8% всіх ДТП саме через перевищення швидкості.
Третина, десь так.
Практично це високий показник, тому що раніше у нас цей показник був в межах там 25%, це вже було, а так від 23 до 25. Тобто він також був першою причиною дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками, але відсоток був дещо нижчий. Це і порушення правил маневрування, це порушення правил проїзду перехресть і пішоходи. На жаль, також дуже багато порушують правила дорожнього руху, що призводить до тяжких наслідків.
Угу. А останнім часом поступово вже почали з'являтися патрулі на вулицях. Це через статистику?
Ну, ми, скажімо так, організовуємо несення служби нашими нарядами дещо в нових, скажімо, напрямках і новими, скажімо, організаційними побудовами. Тобто сьогодні ми несемо службу посиленими нарядами у складі трьох працівників Державтоінспекції, спареними нарядами і оперативно реагуємо на ті чи інші зміни дорожньої обстановки. Це, звичайно, сьогодні зміна організації роботи строєвих підрозділів, які сьогодні працюють у нас на стаціонарних постах Державтоінспекції.
Крім цього, сьогодні ми досить плідно співпрацюємо з громадськістю, залучаючи їх до несення служби нашими нарядами. І ця робота вже дає позитивні наслідки. Ну і, звичайно, допомога громадськості ще і полягає в тому, що, по-перше, громадські активісти бачать роботу Державтоінспекції, яка вона є нелегка. І з іншого боку, вони також позитивно впливають на тих порушників правил дорожнього руху, яких затримує Державтоінспекція, зупиняючи їх і пред'являючи ті чи інші претензії за порушення правил дорожнього руху. Тому ми маємо надію, що найближчим часом ми будемо стабілізовувати цю ситуацію. Це також і пов'язано з деякими реорганізацією Державтоінспекції. Ви знаєте, що прийнято рішення про створення вертикальної структури Державтоінспекції. Сьогодні відбулося перепризначення, тобто виведення районних підрозділів Державтоінспекції зі складу районних відділів міліції і підпорядковані обласним управлінням ДАЇ, тобто структура вертикальної підпорядкованості. І сьогодні ми напрацьовуємо знову ж таки організаційні заходи, тому що нормативні заходи у нас сьогодні є. Ми сьогодні забезпечуємо організаційні заходи для того, щоб покращити ситуацію з контролем за дорожнім рухом, в тому числі і за станом доріг, який також дуже серйозно викликає занепокоєння. Сьогодні йде весняно-літній огляд доріг, який ми проводимо комісійно у складі наших працівників та представників Укравтодору, а також комунальних підприємств, які відповідають за утримання і експлуатацію доріг і вулиць. І маємо найближчим часом отримати результати цієї роботи для того, щоб спільними зусиллями вплинути на покращення цієї роботи.
Пропоную трошки перейти, це також тема про те, що ви кажете. Вчора департамент ДАІ розмістив на своєму сайті інформацію про проведення, як я вже й казала, загальноінформаційного форуму з питань безпеки дорожнього руху. Яка саме мета? Трошки детальніше розкажіть про мету цього форуму.
Ну, головна мета – це привернути увагу нашого суспільства до проблеми забезпечення безпеки дорожнього руху. Ми всі знаємо, що сьогодні йде десятиліття безпеки дорожнього руху, оголошене Організацією Об'єднаних Націй. Україна також приєдналася до цього заходу, і щороку ми проводимо певні заходи в межах тих планів, які розповсюдила Організація Об'єднаних Націй. І, як було сказано в резолюції Організації Об'єднаних Націй, що питання безпеки дорожнього руху є спільною відповідальністю урядів та громадськості. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні проблемою безпеки дорожнього руху має перейматися не тільки Міністерство внутрішніх справ, Державтоінспекція, а й інші державні органи, а також громадськість для того, щоб привернути увагу суспільства та вжити дієвих заходів для покращення ситуації, зниження кількості дорожньо-транспортних пригод та тяжкості їх наслідків.
А коли і де буде відбуватись форум?
Ми плануємо, що це буде відбуватися в місті Києві. Попередня дата – це перша декада червня місяця. Чому такий період взяти? Для того, щоб можливо було вислухати всіх зацікавлених осіб, громадських організацій, державних органів і підготувати конкретні напрямки обговорення і напрацювати конкретні документи, які стануть результатом цього форуму, для того, щоб їх можна було реалізувати в законодавчому, організаційному, управлінському ракурсі, а також залучити до цього питання якомога ширше коло громадськості, у зв'язку з тим, що сьогодні громадськість активно впливає на ті чи інші процеси в державі.
Угу. Ну так, це ми бачимо з кожною новиною. А ось ви казали, будуть присутні органи влади. Які органи влади будуть брати участь у форумі? Саме дорожні?
Ну, по-перше, ми маємо надію, так, це Міністерство інфраструктури, це Міністерство освіти та науки, Міністерство охорони здоров'я. У зв'язку з тим, що багато питань забезпечення безпеки дорожнього руху відносяться до компетенції саме цих державних органів. Це і Державне агентство автомобільних доріг, тобто яке відповідає за стан і утримання доріг державного значення. Це також важливо участь представників органів місцевого самоврядування, адже дороги в великих містах і взагалі в містах відносяться до компетенції саме міських громад. І, звичайно, питання забезпечення безпеки дорожнього руху, організації дорожнього руху відносяться до компетенції цих органів. І Державтоінспекція хоче, щоб в цьому напрямку була найкраща співпраця і з комунальними, і з державними органами, а також з громадськістю, яка буде здійснювати контроль за цією співпрацею і за цією роботою, яка здійснюється спільними заходами державних органів.
А це добровільно примусово чи за бажанням? Ось там ті самі комунальники?
Ні, це добровільна справа в тому, що, як ви побачили, ми розмістили на сайті Департаменту Державтоінспекції повідомлення про проведення цього форуму та запропонували всім небайдужим до цієї проблеми надати свої пропозиції.
Так.
Перше – це до складу організаційного комітету з проведення форуму до 15 квітня, а також до 15 травня надати конкретні питання для обговорення.
Угу.
І ми би хотіли, щоб ці питання були не просто, скажімо, лозунгами або філософськими викладами, а саме були конкретними заходами, конкретними пропозиціями до конкретних законодавчих або інших нормативно-правових актів, для того, щоб ми могли їх реалізувати після проведення форуму спільними зусиллями. Тому що, наприклад, питання здійснення автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху сьогодні ні в кого начебто не викликає ніяких протиріч. В той же час законопроект ніяк не може бути прийнятий сьогодні. Тому ми закликаємо всіх бути небайдужими і надати свої пропозиції конкретні. Тому і такий термін для підготовки цього форуму, для того, щоб не просто зібратися і поговорити про проблему і на цьому все закінчити, а саме звернути увагу всіх державних органів громадськості і випрацювати конкретні пропозиції.
Угу. Ось у нас Те, що ви кажете, у нас на Фейсбуці пишуть: во-первых, не по инициативе ГАИ, а под давлением общественности. Во-вторых, сколько можно дискутировать? Пора принимать решения по реформированию ГАИ и созданию дорожной полиции, как в цивилизованных странах. Взятки на дорогах как брали, так и берут, а руководство ГАИ призывает к дискуссии и диалогу. Бачите, а ось запропонували б щось краще.
Ну, да. Ну, звичайно, ми підтримуємо ідею реформування Державтоінспекції в тому числі, але я хотів би сказати, що тут неможливо протягом місяця зробити це реформування, адже реформування Державтоінспекції не може відбуватися окремо від реформування всього Міністерства внутрішніх справ та інших правоохоронних органів в державі. І, звичайно, ми підтримуємо необхідність того, щоб ця проблема вирішувалась в комплексі. І підтримуємо ті починання і ті ініціативи, які сьогодні надходять від громадськості. І повірте, що ми ніяким чином не хочемо залишити ту систему, яка була, яка викликала занепокоєння у громадян, учасників дорожнього руху. Ми теж, наші дії сьогодні спрямовані на те, щоб налагодити нормальний цивілізований діалог між учасниками дорожнього руху, в якому один одного будуть поважати і відноситися один до одного з чіткими, етичними, скажімо, законними вимогами або пропозиціями. От і все.
Тобто основна мета – змінити систему, я так розумію.
Звичайно, ми хочемо сьогодні налагодити цей діалог, ми хочемо законодавчо врегулювати питання взаємовідносин між учасниками дорожнього руху. Це знову ж таки законодавчі акти, які направлені на протидію корупції в органах міліції, в органах Державтоінспекції. Ми ці питання не приховуємо, ми ці питання так само серйозно обговорюємо, даємо їм правову оцінку.
Угу.
І, звичайно, підтримуємо всі починання, спрямовані на покращення ситуації. Але я хотів би знову повторитися, що це має бути комплексний підхід і враховувати всі чинники, які сьогодні є, у тому числі і економічну ситуацію.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось стосовно цього форуму та оргкомітету. Ось, наприклад, я або якийсь інший пересічний громадянин може увійти до оргкомітету?
Звичайно, цей оргкомітет відкритий для пропозицій, відкритий для направлення своїх кандидатур чи кандидатур представників своїх органів.
Угу.
Звичайно, ми би хотіли, щоб це були представники, які є фахівцями в цій галузі, які є керівниками громадських організацій, які працюють в цій галузі.
Угу.
З багатьма з них ми особисто знайомі і співпрацюємо вже не один рік. Звичайно, ми підтримуємо всі їх починання і будемо їх обговорювати і виносити в підсумковий документ.
Угу.
Тобто я хотів би сказати, що, звичайно, ініціатива Державтоінспекції полягає у проведенні форуму. А щодо ініціатив громадськості, проведення реформ, проведення інших заходів, вони також підтримуються нами. І ми не хочемо взяти на себе пальму першості про те, що ми хочемо це вирішити питання. Але я хочу сказати, що сьогодні ми так само хочемо черговий раз звернути увагу на необхідність вирішення проблеми безпеки дорожнього руху, і щоб всі в суспільстві зрозуміли, що це не є тільки проблема МВС чи Державтоінспекції, а це є проблема всіх державних органів і громадськості для того, щоб в наших шляхах помирало менше людей.
Угу. Це основне. 206 56 60, код Києва 044. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої питання. Чекаємо також на ваші зауваження, і не тільки зауваження, а й можна ще навіть якісь пропозиції. Я хочу вас запитати, це тільки до 15 квітня можна приєднатись до цього форуму?
Звичайно. Це ми просимо до 15 квітня дати пропозиції до оргкомітету, щоб ми могли його сформувати, і вже оргкомітет працював над тими пропозиціями, які вносяться, щоб потім не було думки про те, що Державтоінспекція сама організовує, сама визначає, які питання обговорити, які рішення приймати.
Угу. Угу.
Саме для цього ми і робимо, що ми створюємо оргкомітет, де не тільки буде Державтоінспекція, а й будуть представники інших державних і громадськості для того, щоб напрацювати підсумковий документ. От і все.
Як саме будуть формуватися питання для обговорення? Це будуть якісь окремі комітети чи що?
Ми сьогодні якраз це питання обдумували і прийняли рішення, що ми його визначимо на засіданні організаційного комітету. Тому що питання забезпечення безпеки дорожнього руху, воно є таким багатогранним, тобто є декілька напрямків, які необхідно обговорити.
Так.
І, звичайно, ми плануємо, що на сьогоднішній день, так скажемо, є пропозиція, що ми проведемо засідання так звані секційні, на яких обговоряться конкретні питання, а також пленарне засідання, на якому будуть вже прийняті остаточні рішення і підсумковий документ, який буде, скажімо, такою дорожньою картою в реалізації покращення ситуації на шляхах.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, які основні напрямки? Може, якісь вразливі місця, які першочергово, чи немає першочергових питань?
Ну, справа в тому, як я хочу повторитися, що питання безпеки дорожнього руху – це є комплексне питання. Тобто воно в обов'язковому порядку сьогодні складається там з чотирьох чинників. Це перше, це людина, тобто учасник дорожнього руху, це водій або пішохід. Друге питання – це транспортний засіб, тобто його технічний стан і його цей. Третій чинник – це автомобільна дорога, тобто і те середовище, де відбуваються ці взаємовідносини.
Угу.
Тобто це і комплекс заходів законодавчого, організаційного, матеріально-технічного, економічного в тому числі, забезпечення вирішення цієї проблеми. Тому ми по цим напрямкам проведемо обговорення, і підсумковий документ буде складатися з конкретних пропозицій до конкретних законодавчих актів на вирішення тих чи інших проблем. Тобто це не може бути так, що ми 15 там квітня зберемося, до 20-го випрацюємо підсумковий проект підсумкового документу, потім зберемося, обговоримо, і вже, скажімо, 15 червня у нас буде вирішення цієї проблеми. Це досить серйозний і тривалий в часі процес і реформування і законодавства, і організаційних штатних структур Державтоінспекції, органів внутрішніх справ, так і, звичайно, інших органів, тому що сьогодні деякі повноваження державних органів, вони є дублюючими один одне. І сьогодні ці питання щодо усунення цих дублюючих функцій, вони розглядаються на рівні державних органів, і я маю надію, що вони також будуть реалізовані найближчим часом.
У мене таке враження складається, що може краще з нуля почати, забути все, щоб не виправляти. Я не знаю, ну,
Ні, ну, розумієте, не може бути вакуум якийсь, це необхідно, враховуючи ситуацію.
є вже напрацювання.
Так, звичайно, є законодавство, яке законодавство у нас сьогодні, в принципі, нормальне. Є деякі питання, які необхідно уточнити, деякі питання необхідно спростити, деякі не потрібно уніфікувати. Тобто питання законодавчого, наприклад, забезпечення, воно не може завмерти і бути дуже сталим, на жаль, сьогодні. Сьогодні в нас суспільство розвивається дуже швидко і воно приносить ті чи інші питання, які не потребують врегулювання в тих чи інших нормативних актах. І, скажімо, нам необхідно йти в ногу з тими змінами, які відбуваються в суспільстві. І я маю надію, що в цьому напрямку ми отримуємо підтримку суспільства в першу чергу. Головний чинник, який сьогодні, да, це те, що там ДАЇ неправомірно там зупиняє, притягає до відповідальності, таке інше. І я хочу сказати, що для цього питання є декілька шляхів. Це, по-перше, звичайно, удосконалення законодавства, це введення автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, це підвищення вимог до працівників Державтоінспекції, це підвищення їх професійного рівня, це підвищення вимог до них як до процесуальних осіб, які здійснюють адміністративне судочинство в сфері безпеки дорожнього руху. Це, звичайно, відбір працівників. Але, знову ж таки, питання цього в цьому напрямку лежать в площині економічної ситуації. Тобто для того, щоб сформувати нормальний кадровий потенціал, необхідно забезпечити його якимось грошовим утриманням належного рівня, так, якимось соціальним пакетом. Тобто ці питання необхідно в комплексі вирішувати.
Угу. А скажіть, будь ласка, де можна буде, може поступово чи крок за кроком ознайомитись з цими питаннями?
Ми плануємо, що, по-перше, на нашому сайті Державтоінспекції є інформація про проведення форуму, і там вже пішли коменти, які можна ознайомитися.
Угу.
Крім цього, там вказана електронна адреса одного з працівників Центру безпеки дорожнього руху автоматизованих систем, який здійснює організаційне забезпечення проведення цього форуму.
Угу.
Підсумкові, скажімо, викладки тих пропозицій, які надходять, ми плануємо там щотижня на сайті Державтоінспекції виставляти для обговорення ті пропозиції, які вже надійшли.
А вже починають надходити?
Так, вже є досить чимало пропозицій, які і розміщені в коментарях, які є на сайті Державтоінспекції, так і надійшли вже на електронну адресу нашого працівника.
Ну, я пізніше також буду називати, що вже до нас не дійшло, до наших правозахисників.
Угу.
У нас залишається буквально 3 хвилини до реклами. А скажіть, будь ласка, чи багато наразі ось громадська організація, так, вона ініціює багато зараз якихось законопроєктів чи пропозицій?
Ну, скажімо, сьогодні ми спостерігаємо багато пропозицій для вирішення тих чи інших проблем. Звичайно, ми розуміємо їх, ми їх підтримуємо, але сьогодні для їх вирішення необхідно зробити деякі кроки, в тому числі саме законодавчого забезпечення та економічного забезпечення, матеріально-технічного забезпечення цих змін. Тому ми, звичайно, ці пропозиції всі узагальнюємо, випрацюємо підсумковий документ, як буде як дорожня карта, план дій, що нам робити в перспективі для того, щоб покращити ситуацію на автошляхах. І ці пропозиції, вони, в принципі, ті, які я вже бачив, наприклад, вони позитивні, сприймаються нами, і ми готові їх реалізовувати.
Угу. Але питання, які потребують чималого фінансового забезпечення, зараз, в принципі, зважаючи на ситуацію в Україні, не досить актуальні? Чи...
Ну, справа в тому, що я ж кажу, що ми маємо напрацювати дорожню карту.
Угу. Ні, я це розумію, так.
Тобто за умови, наприклад, такої ми досягаємо цього. За умови виконання цих заходів ми досягаємо цього. Тобто саме в належній оцінці того, що ми заплануємо, велику роль грає саме громадськість.
Угу.
Тому що можна звинувачувати Державтоінспекцію, що вона щось не робить, на щось не реагує, щось не виправляє за вимогою громадськості. Але ми сьогодні просимо громадськість стати нашими помічниками в реалізації тих пропозицій, які вони висловлюють. Для того, щоб вони розуміли, що ми його не робимо не того, що ми не хочемо чи не підтримуємо, а того, для чого є об'єктивні чинники, які необхідно нам разом вирішити.
А чи будуть якісь спеціальні люди, які будуть шукати інвесторів?
Ну, інвесторів для проведення форуму, для реалізації, ну, я, скажімо так, у нас це питання не розглядається, тому що якби ми державний орган і це трошки не наше питання, але я так розумію, що, наприклад, питання сьогодні автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху вимагає серйозних капітальних вкладень, яких в державі сьогодні нема.
Ні, вже для реалізації. Угу.
Тому у перспективі можливо, що будуть залучатися різні джерела фінансування, в тому числі державно-приватне партнерство, урядові гарантії і таке інше. Тобто це буде вирішувати вже Кабінет міністрів після прийняття відповідних законодавчих актів, яким чином реалізовувати. Тобто всі ці проблеми, вони мають бути вирішені нашими державними органами.
Угу. Угу. Дякую вам за відповідь. Наразі у нас реклама. Побачимось через декілька хвилин.